Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову наша карта дня. Сподіваюсь, всі живі, здорові, мої дорогенькі. І так, будемо дивитися енергії дня для України на сьогодні. Сьогодні, здається, неділя. І так, завершення тижня. Бачите, показує нам молоду енергію і завершення тижня. Тобто, я так розумію, гармонійно закінчується тиждень. Хороші енергії, всесвітня любов до нас, дружба і фестиваль так само. Любов, дружба, фестиваль. Бачите, хороші карти, гармонічне завершення. Тобто тиждень закінчується дуже добре, але ось ця карта ще може показувати, що під час завершення породжується нова енергія, тобто якась нова ідея, якась нова новина якась може прийти, ось, яка має потенціал розвиватися. Якось так. Для нашої України. Тепер дивимося індивідуально. Вибираємо одну з трьох карт. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І так, сподіваюсь, усі вибрали. Якщо ні, натискайте на паузу. Карта номер 1. Хто вибрав першу карту? Таке враження, що ви вкладаєтесь, не покладаючи сил, чи як це називається? Терпіння у вас ого-го. Ось. Вкладаєтесь своєю енергією. Взагалі, тут не тільки тут може бути, звичайно, і фінансово вкладаєтесь в щось, в якусь працю, в якусь роботу, де ви хочете отримати дивіденди, де ви хочете отримати прибутки. Або є час, ресурс, комусь щось допомагаєте. Сьогодні, знаєте, такий день для вас, не покладаючи рук, не бачачи сонця, вечора, зранку до ночі. Карта каже, майте сьогодні терпіння. Трава не буде рости, якщо ви за неї будете тягнутися, тягнути її вверх. Вона швидше не виросте. Тому наберіться терпіння. Ця карта не обіцяє прибутків, але вона каже, почекайте. Утро вечора мудренее. Ось якось так. Карта номер 2.
А тут людина переживає. Це можуть бути, звичайно, і прильоти. Людина за голову береться, щось скоїлось, щось сталося, можливо, якусь інформацію отримали. Інформація, звичайно, не з приємних, але ця карта так і говорить. Це не є катастрофічно. Зазвичай ця карта говорить, що страх сидить тільки у вас в голові. Постарайтеся думками до чогось іншого переключитися, можна так сказати. Не спішіть робити якісь висновки, якщо ви якусь інформацію отримали. Ось, зазвичай це швидко ситуація може прояснитися. Ось така порада цієї карти. Нелегка карта, тому що це може бути переддепресивний стан. Тому постарайтеся підняти собі настрій або якось, як я кажу, переключитися. Карта номер 3. А третя карта у нас теж ну, мечі. Ось, тут таке враження, що у вас з'явилася якась ціль, ви знаєте, як її досягти, і починаєте діяти. Обов'язково починайте діяти. Ця карта може бути, говорити нам про те, що вам прийдеться сьогодні когось послати в якесь направлення. Може бути, тому що це королева мечів, а королева мечів зазвичай вона така, може бути сварливою жіночкою. І така, знаєте, від душі, логічна, факти, ось, коментарі, ось, сарказм може бути. Ось такі, знаєте, придирання чи до вас, чи ви до когось. Ось. Але ця карта так само і обіцяє, ваш стан може змінюватись. Метелик говорить про трансформацію. Тому дивіться, кого ви слухаєте. Розумієте? Ось. Інтуїтивно відчуваєте, хороша порада чи погана ця порада. Якась звістка може вас взбісити. Ось. Що ще може бути? Може бути, що це сварка з свекрухою, з невісткою і тому подібне, з дочкою, з мамою. Ось. Намагайтеся сьогодні обминати таких людей, або взагалі, якщо це ваш сьогоднішній настрій такий, ви сьогодні на взводі, постарайтеся обминати людей, не сприймайте інформацію серйозно, ось, тому що це може грозити теж якимсь скандалом, наприклад. Ось. Якщо ви чоловік, то ви можете познайомитися з вдовою або представницею цього стихії повітря.
Порада цієї карти – висловлювати свої думки строго, логічно, внятно, без якихось прибріхувань чи викрутас. Все чітко, прямо, як то кажуть, правду матку рубати прямо в очі. Ось така карта дня на сьогодні. І карта надії. Карта надії. І так, що нам, яку надію нам дасть? Ага, ви бачите, дивіться. Ця карта говорить, що колись ці важкі часи, вони пройдуть. Ми зараз рухаємося вперед, і ми повинні пройти цю важку трансформацію. Тобто хтось загине, хтось залишиться калікою, хтось просто в окупації переживає тяжкі часи. Ці тяжкі часи, вони закінчаться. Рано чи пізно вони закінчаться. Тому що ми взяли курс вперед, ми витрачаємо енергію на перемогу, на свободу, щоб бути вільними, незалежними. Ось. І це трансформація українського народу. Це велика трансформація, це потужня, яка нас веде до свободи, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе. Все буде Україна, мої любі. Ось. І на нашому подвір'ї буде свято або вулиці. Бережіть себе, мирного дня, гарного дня. Разом до перемоги, мої любі. На все добре.